Подружньої пари літнього віку з села Дібрівка Шосткинського району через необережність згоріла хата. І все через запалену свічку.
Причиною даної пожежі стала свічка. Господарі на честь Різдва поставили свічку в одній із кімнат, самі пішли снідати до кухні в цьому ж будинку. Потім відчули різкий запах диму і е, тріскання з дальньої кімнати. Після того, коли вони пішли до цієї кімнати побачити, що безпосередньо трапилось, вони вже побачили, як вогонь розповсюдився на велику площу, тобто поряд було багато легкозаймистих матеріалів, таких як газети, журнали, книжки, тканина різного типу.
Чоловік та жінка зрозуміли, що не зможуть погасити вогонь самостійно, тож викликали пожежних. Доки вони їхали, подружжя самостійно почало виносити з будинку цінні речі, аби врятувати хоч якесь майно. На виклик прибули рятувальники з сусідньої Каліївки, до яких згодом долучились ДСНСники міста Шостки.
По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено дерев'яний будинок по всій площі, тобто горіло вже перекриття по всій площі та дах, а також вогонь розповсюджувався на стіни житлового будинку.
Рятувальники ліквідовували пожежу близько чотирьох годин. Збитки наразі встановлюються.
На даній пожежі врятовано було безпосередньо даний житловий будинок, а також як мінімум дві господарчі споруди, які дуже близько були розташовані безпосередньо до цього житлового будинку.
І хоч спочатку подружжя від медичної допомоги відмовилось, вже в ніч на двадцять шосте грудня все ж зателефонували до швидкої допомоги. Наразі сімдесятитрьохрічні чоловік та жінка знаходяться у хірургічному відділенні Шосткинської центральної районної лікарні. Як повідомив заступник головного лікаря Володимир Лях, пацієнти мають опіки середньої тяжкості, у них обпечені відкриті ділянки тіла, руки та обличчя. Своєю чергою ДСНСники попереджають громадян не порушувати правила протипожежної безпеки.
Вкотре звертаємося до наших громадян, щоб вони дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки. Зараз різдвяні та новорічні свята, слідкували за електронагрівальними приладами, джерелами відкритого вогню по типу свічок, лампадок, гірлянд. В випадку виникнення пожежі або іншої надзвичайної ситуації просимо телефонувати невідкладно до служби порятунку за номером сто один.